Привіт, вітаю вас щиро на каналі Флакон і балаканина. Дякую, що завітали. Е, сьогодні буду вам розповідати про аромати дуже розкішні, е, дуже унікальні в свій час. Аромати, які, ну, кожну жінку дуже прикрасять, повірте мені. Але чому я б ніколи ці аромати не купила, зараз буду розповідати. Е, перший аромат, який я пробувала, я мала в пробнику, він мене зачарував. Він свого часу був дуже-дуже популярний, до сьогодні є дуже популярний. І тут я говорю про аромат Baccarat Rouge, Maison Francis Kurkdjian. Досить важко вимовляється, тому, якщо неправильно, я за це перепрошую. Аромат, який тільки вийшов, я ж одразу побігла за пробничком, тому що мені було настільки цікаво спробувати цей аромат. Аромат незвичайний. Аромат дуже унікальний був, тому, напевно, всі почали його е, купляти, тому що мати такий аромат за немаленьку ціну, е, з такими нотками надзвичайними в той час, тому що мало було таких ароматів, в принципі, я навіть не пригадую. Після цього, як він появився, почало дуже багато з'являтися різних копій, різних аналогів, подібних ароматів, маса арабських ароматів, які почали і копіювати, правда, цей аромат. І ем, мене навіть був один момент, що я його хотіла купити. Тому що, власне, моя добірка буде не про опис аромату, а про самі відчуття. Я хочу, щоб ви також ділилися своїми враженнями, чи у вас схожа ситуація, чи, можливо, ви на це не звертаєте увагу. Найчастіше я цей аромат тут відчуваю, де я живу, живу я в Польщі, в супермаркетах. Як би не смішно це звучало, я в супермаркетах регулярно відчуваю цей аромат. І, і мені вже просто моментами смішно стає, думаю, боже, ну це може я таке щастя маю, чи можливо він тут такий популярний. Минуло вже досить часу від прем'єри цього аромату, але я ще до сьогодні його відчуваю. Можливо, через те, що він дійсно популярний, так? Він має цю нотку таких бинтів, якогось такого йоду, має в собі от ту солодкість. І це, це таке цікаве поєднання, і воно притягує. Тільки я особисто настільки часто його відчуваю, що мені від нього погано. Це було декілька днів тому. Я була, <laughs> знову ж таки, в супермаркеті. І, знаєте, я стояла, такий момент, я стояла біля м'яса, купляла шинку, ковбаску і тому подібне. І переді мною стояла жінка, яка дуже багато мала цього аромату. Вона так щедро його нанесла. Ну і, е, розумієте, я от робила дихання ось так. Я, і мені просто, е, я настільки мені остогид цей аромат, хоча аромат прекрасний, і це не вина аромату, і це не, не вина цієї жінки, яка любить цей аромат, тому що це чудово, що вона любить, і класно, коли вона його всюди вживає. Можливо, це моя проблема.
Я просто вся краса цього аромату, не раз якихось ароматів, мені зникає, коли я от стояла біля того м'яса, ці аромати тої ковбаски, і просто цей, цей Baccarat Rouge, і просто я його вже не переношу органічно. Я не можу, навіть який, який-небудь аромат схожий на аромат Baccarat Rouge, я, я його не купляю. Я просто я вже я не переношу ці нотки, е, от, от, знаєте, того йоду, тих бінтів і тої солодкості, я просто... Я, ну, ну що забагато, то нездорово, напевно, це в моєму випадку, і не знаю, чи ви маєте схожу ситуацію, але в мене особисто така краса була такого аромату, і через те, що ось такий, знаєте, бум сильний на, на різні аналоги, копії і взагалі на сам даний аромат, що я просто я його не переношу органічно, я б його мала пробник, він навіть в мене лежить, недокінчений, я б не купила флакон, хоча аромат, я вважаю, дуже-дуже прекрасний. І це чудово, як хтось його має і обожнює. І попри все, слухайте, ну бо попри все, яка різниця? Можна всюди його, так? Бо хтось скаже, ой, ти ж, як людині подобається, вона може його всюди використати. Це дійсно, так воно є, але, як на мене, часом, мені здається, даний аромат, можливо, повинен дати, мати дане місце, дану подію. Не знаю, можливо, це тільки в мене так, поділитися своїми рефлексіями на цю тему, буде дуже цікаво почитати. Тому е, ось мій перший аромат, який я, на жаль, е, не переварюю абсолютно. Е, ця добірка буде така досить критична, хоча аромати прекрасні, буде без описів, тому що я не раз говорила про ці аромати, тому тільки тут відчуттями, і це особисто мої відчуття, так що ви своїми відчуттями також діліться, тому що мені цікаво їх послухати. Наступний аромат, не менш чудовий. Цей аромат прекрасний. Я його так, е, так полюбила, я навіть думала купити флакон. Він, ну, настільки має в собі гарне поєднання, ну, ну і груша, і фрукти, і білі квіти, ну, ну що там тільки немає. І тут я говорю про Amouage Guidance. І, е, і напевно, на нього також був якийсь такий, якийсь такий момент, якийсь такий бум, що найчастіше місце, де я його чула і знала, що він там знаходиться, це були аеропорти. І особливо цей напрямок східний, напрямок Турція, напрямок Дубай, там просто я його весь час нон-стоп. А найбільший момент, який мене просто вбив, і мені цей аромат абсолютно відпав, тому що, ну, воно так, бачите, що забагато, не нездорово, це, це мій випадок. Жінка, яка чекала також на літак, і я також чекала. І е, я вже відчувала, що вона має на собі цей аромат. Звичайно, вона сіла в літак, і ми сіли, і вона недалеко нас сиділа з цим ароматом. Пів літаку, а може й не цілий літак, був заповнений, звичайно, її ароматом.
І е, шість годин польоту, і шість годин е, нюхання цього аромату. Ну, аромат гарний, але він має в собі якусь таку нотку, яка от, якщо забагато, вона починає дразнити. Воно мене так, воно мене так вбило в тому літаку. Можливо, якби не той літак і не той аромат. Можливо, все б закінчилось гарно, і в мене був би флакон, та його не буде, тому що я його також дуже часто. Чесно, ну, от, ну, аеропорти, літаки – це найчастіше місце, де я зустрічаю цей аромат, і, на, і, і, і на жаль, мені також цей аромат відпав, хоча аромат дуже прекрасний. Хоча особисто е, мій чоловік його органічно не переносить, тому, напевно, важко було б його купити, тому що він, напевно, зі мною не жив. Тому що як тільки наносила спробника, чоловік, Боже, це кошмар, змий то, я не можу, що це, що це таке? Я не знаю, що за, то може тільки мій чоловік, слухайте. Бо аромат мені особисто подобається, але тільки от також такий момент. Потім, звичайно, багато таких аналогів, багато копій появляється по Amouage Guidance схоже, і це, це також не вина аромату. Це вина, напевно, як на нас деякі моменти впливають. Навіть коли ми не хочемо бути під впливом, а все ж таки воно якось на нас діє. І я не виняток, на жаль. Остатній аромат, третій, тому що їх буде тільки три, на щастя, на велике щастя. І це аромат, який я мала щастя, на щастя купити, але б ніколи наступний раз його не купила. І тут я говорю про Tiziana Terenzi Kirke. Аромат, який я купила в дві тисячі чотирнадцятому році, тільки, здається, як він вийшов, здається, це той рік, в якому він вийшов. Він мене зачарував, звичайно, не було ще того всього буму на цей аромат, і мені він так покохався, його так любила. Але щораз, щораз більше, частіше люди почали його купляти. Мене почали питати, що я дійсно маю цей аромат. Пам'ятаю, десь в якомусь готелі, східний напрямок, як я відпочивала, офіціант прямо підійшов до мене, сказав, що я дуже гарно пахну, і це, напевно, Кірке. На що я відповіла: так, звідки ви знали? Тому що у нас всі жінки тут так гарно пахнуть. Тому я зрозуміла, що я не хочу бути всі, і хочу пахнути якось унікально, тому завжди стараюся не, не купляти ці популярні аромати, тому що все ж таки вони настільки потім популярні, що навіть якщо ми їх любимо, в якийсь момент ми перестаємо їх любити. І ось так воно е, якось відбувається. А додатково бренд Tiziana Terenzi дуже активно працює в Росії. І по дві тисячі двадцять третьому році відкрив дуже багато своїх е, магазинчиків, е, незважаючи ні на що. І це взагалі мене добило. Я досить недавно дізналася про таку інформацію, мені просто відпало взагалі що-небудь купляти з цього бренду.
Тому що я все розумію, я розумію, коли, звичайно, якось через посередників даний бренд продається, але якось там не відкрито е, співпрацює. А це просто таке відкрите, відкрита співпраця з таким краєм, агресором, тому е, страшним. Е, тому це взагалі, е, взагалі кошмарно. Е, тому цей бренд то вже, напевно, в житті не куплю жодного аромату. Е, і ось така історія. І, е, напевно, виникло в мене така, така, таке бажання поділитися з вами ось такими якимись своїми думками на цю тему. Е, не знаю, чи я одна така. І так я реагую на прекрасні аромати. Можливо, так, так, якщо зі мною не так. Але якщо ви маєте подібні, подібні думки на цю тему, обов'язково напишіть і поділіться. Цікаво буде дізнатися, як це у вас працює. А я вам дякую щиро і до наступних зустрічей.